Всім привіт, друзі! З вами Ольга Кубанська. Сьогодні я приїхала на Султановку. Речей, бачите, наскільки, коротше, дофіга всього. Тільки розкладаємося, вже вечір. Ми, як то кажуть, так, на нічну сесію. Да, Гриня?
Зніми мене.
І завтра в 12 дня ми будемо вже повертатись додому. Із такого печального, як на мене, це знову впав рівень води. Дуже упав, але хотілося б вірити, що це не вплине на точку. Тому сьогодні...
Для мене це не печально.
Що ти кричиш? Тому сьогодні моя місія буде така, що треба буде годувати точку багато, тому що от сусід, який, ну, зараз там стоїть, але він до вечора, до 7 години і все, то він казав, що він кормив і риба прийшла. Тому, як то кажуть, треба слідувати хорошому приміру. Кормиться я <laughs> як з голодного краю набрала. У мене тут і з добового набору, як і пельчик, так і бойли, так і окремо ще бойли брала. Велику пачку. Щас. Десь тут, коротше, вона теж валяється. Ось.
Зніми я.
Отакі велику. Іди сюди. Лайкніть за це, пожалуйста, подписчики. Кажись, вона вам привіт передає. Привіт. Ну, я тебе цілувати не буду, я не вірю, що ти мій принц. <laughs> Бо такого грязного якось би не хотілося, знаєте. Так що зараз дорозкладую все і починаю, як то кажуть, кормежку. Вам приємного перегляду, ну а нам хай цей вечір ніч пройде чудово. Хоча для мене, знаєте, я 3 дні не рибачила, мені навіть просто хочеться посидіти, попити чайочка і покайфувати.
Я, кстати, у воду заходив трохи.
Поїхали. От так виглядає наше тихе спокойствие, друзі. Рибка не клює, ну хоч почала трошки ходити, бо то взагалі штіляка був. А на вулиці велика дубаріна. Зараз перезакину вудки і піду в палаточку гріться. Добрий ранок, студія. <laughs> Боже, такий закубарда я ще не була. Я майже не спала. Уже під утро задрімала, чую, щось пікає. Думаю, це, мабуть, такий же ж пік, як і цей.
Як і вночі. А воно далі пікає. Гриша мені кричить на платку: "Мама, пікає, покльовка!" А мама тут на голові, що в дурного на хаті. Ну, слава Богу, є щось. Дождались. Бо і ночі вставали за цей, закармлювали. Саме більше, Андрюх, я щас тобі не завидую. Тому що тобі треба буде піти <laughs> і запідсачить. А я ще спала, мені сниться сон про рибу, про Салтановку. Понимаете, это был знак. Ой, я чуть не впала, блін. Ще з просоння. Аж ручки шатаються, ножки шатаються. Так, а в нас підсака де? На горі, да? Слушай, ну рибина класна, я тобі скажу, ти глянь. Обалдеть. Ну там уже ж дуже мелко, так що тобі треба заходити буде. А, давай. Ой, ё. Давай мені. Сейчас якось буду снимать. Так що, друзья, простите. В Андрюхи сейчас буде утренній заплив, а то людина не милася сьогодні просто, понимаєте? І треба исправити цю ситуацію. Бачите, уровень води упав, рибу мучить не буду, щоб далі тягнути, бо там, грубо кажучи, вже пузом буде дертись. Того зараз Андрій закатав штани. О, Гриня, йди сюди, будеш знімати. Давай, давай сюди. На мій телефон, біжи. А, ну закутайся, <laughs> Гриня теж замерз. А. <laughs> Ой, капець. Так, друзья, сейчас мне надо подмотать чуть-чуть. Андрюх, ну він майже тут усе вже, бачиш, тобі все, осталось геть мало роботи. Ой. Скажеш, як вода? <laughs> Ще чуть-чуть. Ай, молодець. Красиво. <laughs> Ти хочеш вилізти оттуда, да? Це треба бачити зі сторони, як Андрій стоїть у воді, <laughs> так труситься. Так що, друзі, точно лайки за дрожащий екран. А мені треба взяти цю рибину. А в мене одні сухі штани. <laughs> Той момент, коли я не хочу їх піднімати. <laughs> І ще він хлюпає. Дуже холодна ніч і дуже красива рибина, яку вчора добросовісно ми кормили. А, блядь, холодно ж. Ч-ч-ч. Ого, підождіть.
Ого! Все, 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 все. Дуже важкий. О, клас! Все, я бачу, що ти хвостом хоч шмякнути. Не будемо мучить. О! Скільки?
12 950.
Коротше, 12 кілограм у ньому точно є. Андрюх, можеш брати і йти в путь. О, дивіться, яка красота. Люди по воді ходять, воду черпають. А як ти сказав? Подожди, я сказала, Андрію, це ти раді мене. Та, да, готовий був іти у воду, а ти сказав, не готовий, мушу.
Не хочу, но можу.
<laughs> Отак от, бачите, які в мене класні підписчики. Замерзли, зараз хтось піде у цей з Гринею боротися за спальник, бо у Андрюхи тут така кровать, він це зробив на креслі. Ну, зараз там Гриня отжав її. Да, Гриш? Ага. Ой, це капець. Той момент, чесно, друзі, коли навіть не хотілося брати рибу на руки. Так холодно, я була не готова до такого. Вночі була, виходила на вулицю і цей. То прям якось хорошо було, а під утро, дивіться, як красиво. Боже, красота взагалі неймовірна. Але вночі вода була тепла. А от <laughs> на ранок, я не знаю, як Андрій туди пішов. Це ужас. Ну, як він правильно сказав, я не хочу, но мушу. <laughs> О, і, до речі, покльовка в той же самий час, що й минулого разу, не минулого, а позаминулого разу, коли я тут була. І як ото в мене була рибина, що час 15 я його виважувала. Чітко в це время. Ми тільки що з Андрієм ще й поговорили, що типу, пунктуальність в риби є. Так що, друзі, отакі береги без води. До речі, це не одразу зараз відповідаю, це не власники скидають воду, ні. Кожної осені тут така ситуація, тому що поряд село і не вистачає води, і отак із ставків спадає рівень води, щоб у людей в колодязях була вода. Треба чимось жертвувати, але риба клює. Гляньте, яка краса.
Просто.
Я
Вночі теж так парувало вода.
пішов, зарядку приніс. Цей дядь Володя питає, що там клює. Я кажу, да щось нічого, тільки нажалувався йому.
Андрюха думає, що я його зараз буду слухати, а я знімаю його. Так, бачите, як забивати треба кормуху. Сигара, щоб для согріва душі. Я вже тут перезакинулась. І так красиво. Даже попапинка моя плаває, воно, бачите? Помаранчева була. Вчора, кстати, тільки докупила собі нову баночку. Взяла білий чанчик. Така. На одній, на правій у мене стоїть рожева, а на цій помаранчева. Отак от. І будемо ждати. Ну от що мені подобається восени і весною, що отак парує вода, і це дуже гарно. Прям дуже-дуже, і так сонечко там сходить. Тільки закинули, і пошла красота моя родимая. Ух, ё-моё! А там торпедоносець якийсь. Вообще не можу остановить.
Надо кросовки знімати, да?
Кроссовки будемо знімати, Андрюха, <laughs> да. Короче, ладно, скажу про тебе пару слов. Приїхав товариш, я вам про нього казала. Він відкрив свій YouTube канал, Серега Велетнюк. І оце ж він приїхав на сусідню вимостку. Каже, а ну йди сюди. Він прийшов, що? Кажу, закинь подальше. <laughs> І оце на дальняк кинув, а я туди просто фізично не можу докинути. І сразу покльовка. Минути, наверное, ну, 4 потолок, да? Я тільки сіла в крісло і поїхала. Але риба все одно йде далі, і я її не можу з нею нічого робити. А відійди, якщо трошки далі, поняв, щоб видно було вудлище хорошо. Тому що воно капець, як тут грає. Жесть. Риба велика дуже. Так, не завидуй. Капець. Жесть. Не підходить даже особо. Я ось прокрутила, і вона назад забирає майже все, що я цей вимотала. Я прямо аж чувствую, як нагружений бланк. Наскільки це тяжко. Тут просто ще фігня в тому, що низький рівень води, і там глибина невелика. І на такій малій глибині дуже важко виважувати рибу. Ні, ну це, звісно, Красиво, нічого не скажеш. Хух, я ж переживаю. Рибка трошки ушла в праву сторону, тепер вліву переходить. А, як красиво. Ольчик! А може Олька поснімати, бо Андрій потім піде в воду? Спасибо. Коли ти зі своїми, починає підписчиками, переходиш в отношения дружби, це вже, знаєте, дорогого стоїть. У мене, кстати, багато так, з ким починалася переписка в інстаграмі просто для там якихось порад, а потім починаєш їздити совместно на рибалку і стаєте реально класними друзями. Так що да, я беру з собою підписчиків дуже часто на рибалку. Хто хоче, пишіть. Ось Оля батьковна вже прийшла на бойову готовність. Андрій починає опять розвиватися. Йому нравится оце. Мені кажеться, що карп, коли на тій точці, йому нравится дивитися, як люди суетяться, роздіваються. Сошов. Це капець. Сошов або обірвав. Зараз навіть вимотаю, щоб подивитися. Ну, я, якщо чесно, коли його тягнула, я й думала, що він з'їде. У мене мало було впевненості, що я витягну цю. Ні, зійшов, бо попап є. Да. Рибина дуже сильна і дуже мілко. І далеко. Серег, можеш іти заново закинуть. <laughs> Да, бачите, обидно. Но оранжевий. Уже друга покльовка чисто на оранжевий попап. Зараз переставлю, тому що цей. А, бля, обидно так, звісно. Трошки, да, зірвався, синок. Цей трошки роздолбався.
Можно футболку еще?
Можна роздіватися, син. Бачите, от Андрій просто почав рано роздіватися. Андрій, ти винуватий. Хорошо? Все. Щоб я спокійна була. Так, кстати, зараз покажу тим, хто питав по поводу монтажа. Дивіться, у мене йде лесочка 0,24 діаметра. Потім ось, дивіться, якраз от переход в узол і починається шоклідер. Шоклідер – це дві длины вашого удилища. Ну, плюс-мінус. Потім Ви затягуєте петля в петлю літкор.
Даром що я роздівав. Треба було, щоб потягнула і
Але літкор, дивіться, я в'яжу на великій петлі, в кінці ще маленьку. Для того, щоб ось коли затягнуто, я просто потягнула і все.
я перша зловив. Вискочив.
І у мене вже можна витягувати, щоб потім не довбатися вручну. Це дуже зручно. Потім іде літкор, заходить у поводочницю. Ой, поводочницю, <laughs> що я кажу? Кормушку. Це я вже. Оп.
Ти мало відео, да, вставляєш?
Тут іде отака от вертлюг.
Тут ощущение, що я в них.
Ось він, бачите, у мене резинка порвалася якраз. Ну нічого. Вертлюг, в який я заганяю поводочок. Отак от виглядає мій монтажик. Пам'ятаєте, що я вам обіцяла, коли в мене буде 20 тисяч підписників на YouTube? Я обіцяла класний подарунок. І по голосуванню у YouTube спільноті моїй виграло крісло. Тому мої найкращі підписники, для вас я подарую крісло ProLogic. Вибирала як для себе, чесно скажу, всі подарунки вибираю, щоб вони були класні, от так, щоб, наприклад, якби я отримувала, щоб я кайфанула від цього. Того мені дуже приємно, коли ви отримуєте такі подарунки, і, знаєте, моя совість чиста, тому що я подарила не якусь, вибачте, фігню, типу, а нормальну вещь, кльову, яка вам точно пригодиться. Для цього, як завжди, треба бути підписаним на мій YouTube канал, поставити лайк цьому відео і залишити будь-який коментар під цим роликом. Результати я оголошу 30 вересня о 8 вечора. Тож, всім успіхів, друзі!